На сцені черевомовник із плюшевою качкою на руці. Качка розкриває рота. А зараз ще один анекдот про блондинок. У залі піднімається блондинка. Ну досить, набридло, роблять із нас дур, розумієш? Черевомовник весь червоний починає вибачатися. Глядачка йому каже: так, козел, а тебе питали? Я з качкою розмовляю взагалі-то. Онука питає бабусю: бабусю, а кров смачна? А я звідки знаю? Тато сказав, що ти йому всю кров випила. Мізків немає в твого тата. Звісно, мізки ти йому ще влітку виїла. Куме, ви, кажуть, сепаратистські газети читаєте? Та читаю. Куме, та ви що? Так я раніше читав про українські газети. Така тоска. Все пропало, нас Європа продала, Росія нас захопить, газу зимою не буде, банки збанкрутують. Почав читати сепаратистські, і там так приємно, так гарно. Хохлы подчинили весь Восток, хохлы нас уничтожают, хохлам помогает Америка, хохлы бесчинствуют на Донбассе, никто не может дать отпор взорвавшимся хохлам. Аж серце радіє. Петрик приходить з інституту в общагу до Марічки у поганому настрої. Марічка в нього запитує: Петрику, що трапилося? Марічко, у мене серйозна проблема в інституті. Вона йому ніжним голосом відповідає: не хвилюйся, Петрику, ми ж з тобою майже сім'я, так що надалі ніколи не кажи у мене проблема, а кажи у нас проблема. Добре, Марічко, у нашої викладачки з філософії буде від нас дитина. Степан та Іринка лежать у сараї на сіні. Про що ти думаєш, Степан? Про те саме, про що й ти, Ірцю. Фу, Степане, ну і пошляк же ти.